Почали.
Слава Богу, церква, слава Богу, дорогі друзі. Сьогодні частини людей немає. От, ну, хочеться їм пробачити, що їх нема. От, але всередині, знаєте, неприятно, просто Бог прийшов, Бог чекає, а люди собі думають, а не піду, а я не хочу, або ще що. Понимаєте? Тобто не можна так робити. Якщо ти вже назвався грибом, то порізай кошолку. Якщо ти назвався віруючим, то вже виконуй все, що ти обіцяв Богу виконувати. От. А якщо ти обіцяв бути віруючим і став невіруючим, то що виходить? Написано в Писанні, краще ти не познав Господа, ніж познав і відпав від нього. От. Це дуже серйозні речі. От. Якщо ми ходимо в церкву, якщо ми ходимо на собрання, от, молимося, друг за друга молимося, от, то це треба робити, тому що дуже зараз жорстокий світ. Цей світ затягує дуже сильно людей. І ти не знаєш, скільки ще тобі осталося жити, ти не знаєш, де ти завтра будеш і що завтра з тобою буде. От. А люди якісь такі пасивні і неактивні, і думають, а нічого страшного. Ну, піду раз на собрання, ну і що буде? А воно те і буде. Понімаєте, що якщо людина не пішла на собрання, вона не почула. От. А раз не почула, вона потеряла те, що говорили на собранні. І так далі. Хорошо. Ну, я хочу сьогодні сказати слово. От. В прошлый раз у нас була тема Боже помилування, да, що нас Бог милує. От. І ви знаєте, якщо вдуматися в ці слова, да, що людина, коли зробила щось неправильне, десь згрішила, приходить до Бога, проситься, і Бог милує, і Бог допомагає цій людині. Амінь. От, так само і сьогоднішня тема, вона, ну, приблизно зв'язана з цим: гордість і непослушання. Сьогоднішня тема. Гордість і непослушання. Записали всі? Гордість і непослушання. От, тобто, звідки взялася гордість і звідки взялося непослушання? От. <clears throat> На жаль, є навіть в церкві непослушні люди. Коли кажеш людям, що треба те зробити, треба туди піти, от, люди не слухаються, не хочуть слухати, от, і навіть своїх родителів не слухаються. От. Іоїля написано, що ну, будуть противитися батькам, будуть непослушні батькам. От, і ті, хто будуть у церкві, будуть сильно дари Духа Святого двигатися в церкві, от, і так далі. Тобто, ну, що можна сказати про це время? Це время підготовки пришестя Ісуса Христа. І дьявол хоче, щоб з собою в ад забрати більше людей. Щоб ті люди, які були з Господом, щоб вони оставили Господа і пішли робити всякі беззаконня. В тому числі зараз і різні організації організовують, от, по принципу ЛГБТ або ще щось. Да? От. Тобто, і це все робиться для того, щоб люди охладіли любов, щоб люди перестали надіятися на Бога, перестали надіятися на будуще. Да? Це все робиться для того. А Ісус зробив все, що від Нього залежало. Він пішов на хрест, Він спас нас від наших гріхів і дозволив нам, щоб ми сьогодні отримали спасіння і життя вічне безкоштовно. Він заплатив ціну, Він віддав своє життя, будучи Богом. От саме вища ціна. І тому Господь хоче, щоб і ми приймали Його, щоб ми були послушні Йому, щоб ми робили і виконували Його волю. Бо Його воля яка? Благая, угодна і совершенна, написано, да? От. Хорошо. Но, на жаль, в церкві є непослушні та горді люди. Батько гордості, непослушання – диявол. Амінь. Який першим возгордився на небі, підняв війну проти Бога, і за ним пішло 1/3 часть ангелів Божих, і він їх возглавив. І Бог переміг сатану, тоді сатана був скинутий на землю, і з ним скинуті були повставші ангели. Ось як це було. Зараз я зачитаю декілька місць із Писання, як це воно було. Ісая 14:12. Як він упав з неба, рання заря, яка сходить на світанку, розбитий об землю, той, хто посилає до всіх народів, а ти сказав в своєму розумі: підіймуся до неба, вище від Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі, підіймуся понад хмари, буду такий, як Всевишній, а тепер зійдеш в ад до основ землі. Що ми можемо поняти з цього? Що він мріяв, да, стати вище Бога, і тому з ним 1/3 часть ангелів підняли і бунт зробили. І його поставили старшим, і він воював із архангелом Михаїлом, от із його войском. І виходить, що войсько Боже перемогло, і ці всі демони взяли в темницю, некоторі з дияволом скинули на землю, от, і оці злі духи, це, на мою думку, я думаю, що це ті ангели злі, які були там на небі із цим, із дияволом. От. Тому нам сьогодні відкривається Слово Боже і написано, да, що а тепер замість, ну, престола, замість трона, на який ти хотів сісти, стати вище Бога, да, от, ти зійдеш в ад до основ землі. Тобто ад знаходиться десь в основанні землі, внутрі землі.
Ну, висновок такий можна зробити, правда ж? Косвенний хай. Дальше. Ісайя, ні, Єзекіїль 28:14. Ще написано про цей випадок. Я тебе поставив з херувимами на святій Божій горі, ти був посеред палаючого каміна. Ти був бездоганний у твоїх днях від дня, в який ти був створений, аж доки не знайдено неправедності в тобі. Тобто він був поставлений, я тебе поставив з херувимами, каже Господь. Да? Він був поставлений із херувимами, які були біля Бога, щоб він славив Бога і поклонявся Богу. О, тобто він був бездоганний. Далі. Від безлічі твоєї торгівлі ти наповнив свої кімнати беззаконням, і ти згрішив, і ти був уражений скинією з Божої гори. Тебе херувим вивів посеред вогнистого каменя. Тобто він був там, де огонь кам'яний був, і камінь горів, да? І він був там, знаходився, і херувим його вивів оттуда. Далі. Твоє серце піднялося вгору через твою красу. Він був красивий, і його серце возгордилося, піднялося вгору. Далі. Зітліла твоя вмілість з твоєю красою. Через безліч твоїх гріхів я тебе кинув на землю, каже Господь. Я тебе дав як приклад перед царями, перед іншими владиками, які були на землі, що він був скинутий на землю. І в Откровенні 12.7 написано: «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм, і Змій воював, і його ангели». Тобто Михаїл, архангел Михаїл, от воював із дьяволом, з його ангелами. Дальше. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол, і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним на землю. Дальше. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила, царство нашого Бога, влада його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили його життя навіть до смерті. Тобто, що виходить? От, цей нечистий дух, диявол, да? От, він був скинутий з неба, от, і він обвинувачував перед Богом щодня на людей, на інших творіння Боже. Він обвинувачував і обвинувачував, і обманював, і так далі, і так далі. Тобто робив такі вещі неправильні. От.
І то есть воїни Архангела Михаїла перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення. Представляєте? От. І це не воїни, наверное, це вже ми, наверное, перемогли, бо ми свідетельствуємо і таким чином перемагаємо. От. Зараз після проповіді ми будемо з вами свідетельствувати. Хто може щось розкаже, що в нього в житті сталося. Да? Хто може вірш розкаже, хто може свідетельство розкаже, хто може розкаже, може пісню хтось може заспівати. Да? Тобто, треба прославити Господа, і це будемо робити зараз після проповіді. Хорошо, йдемо далі. Це було перше повстання у Всесвіті, коли виникло зло. Повстання проти Бога очолив один із херувимів по імені Люцифер, що означає світлоносний. Як він був Люцифером, то він, те, що його називали Люцифер, означало світлоносний. Далі. Потім він був названий сатаною. А що це означає? Це значить противник. Сатана – це противник. Далі був названим дияволом. Що це означає бути дияволом? То значить наклепник, тобто обманщик. Диявол – це обманщик. От. Або губитель душ людських. І оці всі імена він не любить. <laughs> Особливо губитель душ людських він не любить. Поняли? Коли звертаєтесь до дьявола і кажете йому: губитель душ человеческих, пошов вон во ім'я Ісуса. І він це не любить, він уходить зразу. Хорошо, йдемо далі. Коли хтось обідить горду людину, то вона шукає можливість віддячити обідчику. Але це суперечить Слову Божому. Коли тебе вдарили по лівій щоці, підстав праву. Не протився злу проти тебе. Не протився злу проти тебе. Луки 6:27. Але вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є в тебе по щоці, підстав і другу. А від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і сорочки. Наш Господь також сказав любити ворогів наших і благословляйте проклинаючих нас. Римлянам 12 глава, 17 віршик. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, каже Господь, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову паляще вугілля.
Не будьте переможними злом, але перемагайте зло добром. Не давайте себе спровокувати, не реагуйте на агресію насильством або лайкою, а залишайтеся врівноваженими. І слідуючий пункт. Гордість і непослушання дають багато горя тому, хто під цей вплив попав. Видно багато випадків, коли діти непослушні батькам, жінки бунтують і невірні своїм чоловікам. І це перший гріх, а другий гріх у тому, що вони в своїй гордості не хочуть смиритися і вибачитися за ці вчинки. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. 2 Тимофія 3.1. Знай же, що в останні дні настануть круті часи, бо люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, чванливі, горді, наклепники, батькам непослушні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримирені, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше роблять розкіш, ніж Бог, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вид благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. До них належать і ті, які прокрадаються в дома і полонять жінок, обтяжених гріхом і відданих різним пожадливостям. Вони завжди вчаться, та коли не можуть прийти до пізнання істини, як Яній і Ямврій протистали Мойсеєву, так само і ці противляться правді. Люди, які зітліли розумом, недосвідчені у вірі, але великого успіху вони не матимуть, бо їхнє безумство стане очевидним для всіх, як і сталося з тими. І 12-й віршик. Адже всі, хто в Ісусі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані, а лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі, будучи обмануті. Чому це трапляється з нами і навколо нас? Можливо, це і є скрутні часи, про які попереджав апостол Павло. І слідуючий пункт. Дуже часто горді люди попадають в капкани сатани, які він розставляє. Вони для диявола свої і ведуться на все. Вони вірять і довіряють дьяволу. Що бачать, ведуться на все, що бачать або чують навколо себе. Горді люди злі і мстиві. У них нема жалю до своїх опонентів. Вони готові їх знищити в своїй ненависті. Тому гордий дух – це власний дух сатани, це дух ненависті, і він напряму підкоряється губителю душ людських.
Перевірте себе, чи немає доступ до вас сатана. Якщо ви знаходитеся в смиренні, от, якщо ви любите своїх ворогів, якщо ви благословляєте обіжаючих вас, якщо сатана хитає вашу віру туди-сюди, от, і так далі, протистаньте йому твердою вірою і Словом Божим, так як це було з Ісусом Христом після Його пустелі, от, де спокушав його сатана. Луки 14.1. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Дух повів його в пустиню. 40 днів він був покушений дияволом і не їв нічого в ті дні. Коли вони скінчилися, він оголосив, сказав йому диявол, він зголоднів, сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб він став хлібом. Та Ісус йому відповів: написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. Диявол, повівши його на високу гору, показав йому вмить всі царства світу і сказав йому диявол: я дам тобі всі ці царства і їхню славу, бо мені це передано, і кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус відповів, сказав йому, опять-таки Словом Божим відповів: іди геть від мене, сатана. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Повів його в Єрусалим сатана і поставив на краю храмового даху та сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси вниз додолу. Бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся в камінь ногою своєю. Ісус відповів, опять, от, слухайте, що сказав Ісус. Сказано: не спокушатимеш Господа Бога свого. Закінчивши спокушення, диявол залишив його до якогось часу. Тобто, виходить, це пустеля, яку пройшов Ісус. І ми з вами в нашому житті теж проходимо пустелю, тому що ми не можемо війти в служення, не пройшовши пустелю. Коли Ісус пройшов пустелю, зайшов в служення, і Він був максимально ефективним. От так і нам треба теж. І ми приходимо до Бога, от маємо пройти пустелю, освободитися, очиститися. От деяких людей ця пустеля затягнулася на года. І вони до сих пір очищаються. Такі є люди, знаєте. От. Я не буду казати, хто, і не буду показувати на себе.
От. Но є люди, які ще до сих пір проходять цю пустелю. От. Тому від пустелі тікати не можна, от, а її треба тільки пройти. Тобто це питання треба вирішити, щоб в твоєму житті це питання було вирішено, ця пустеля була вирішена. І коли ти пройдеш її, ти знову станеш успішним, тебе знову все вийде. Амінь. Далі, слідуюче. Непослушання проявляється не тільки до Бога, але і в наших домах, в наших сім'ях. Менші повинні бути послушними старшим, діти батькам, жінка чоловіку а чоловік Ісусу Христу. Матвія 21:28. От. Як вам здається, один чоловік мав двох синів і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні в винограднику». Той же відповів: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов, підійшовши до другого, сказав так само. А той відповів, промовив: Я іду, пане, але не пішов. Тобто один зразу відмовився, а другий каже: да, добре, я піду. І не пішов. Тепер питання, дивіться. Котрий із двох виконав волю батька? Скажіть, перший, кажуть, перший промовляє до них Ісус: запевняю вас, що митники і розпусники випереджають вас. Амінь. Десь стерлося одне слово. Хорошо, йдемо далі. На жаль, сатана використовує непослушних людей і заходить в церкву, щоб її розколоти, потім зруйнувати, розколоти, а потім зруйнувати церкву. Це проявляється, коли ми з вами не слухаємось священика, не слухаємося лідерів церкви і не послушні Господу. Послушання Богу більше від наших жертв. Перше Царств 15:23 написано, навіть з 22 віршика написано: Самуїл сказав, хіба для Господа настільки важливе є все спалення і жертви, як послух голосу Господа. Ось бути послушним краще від жертви і послух, краще від живого, від жиру баранів. Адже гріхом Але гріхом є чаклунство. А коли приносять зіль і страждання, оскільки ти знехтував Господом, не Господнім словом, то й Господь знехтує тобою, щоб ти не був царем над Ізраїлем. Тобто Господь відмежувався від всякого чаклунства, від всяких непослушань і від всяких гордостів. Господь відмежувався і ясно дав зрозуміти, що Бог цьому противиться. Амінь? Амінь. От, хорошо, йдемо далі. Той, хто хоче, щоб його слухали, сам повинен проявляти смирення і послушання. Якщо немає кого слухатися, то почни бути послушним і смиренним Богу. Амінь. Бо що посієш в своє життя, те й пожнеш. Галатам 6.6. Той, хто навчається словом, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може. Бо якщо лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачайте запалу, бо свого часу пожнете, якщо не ослабнете. Тому, поки маємо час робити добро всім, і зазвичай, які рідні у вірі. Тобто добро тим, які рідні у вірі. Правда? Далі, закон сіяння і жатви ніхто не відміняв. Що людина посіє, прийде час, вона те пожне. Будьте уважні, що і коли виходить із вас. Нехай негатив ніколи не виходить з ваших уст. Нехай ваші руки ніколи не роблять поганого діла. Нехай ваші ноги ніколи не йдуть на зібрання нечестивих. І будьте в мирі зі всіма, якщо це можливо, з вашої сторони. Римлянам 12.17 написано: нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро. Перед усіма людьми, якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. На жаль, в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста. Я віддам, каже Господь. Той, хто робить зло, робіть йому добро. Всяке зло покривайте любов'ю. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, Господи, за Слово, яке ми тільки що чули. І ми дякуємо, Господь, що Ти даєш нам можливість робити добро. Що ми робили добро І для Тебе важливіше, щоб ми робили добро, а не робили зла. Во ім'я Ісуса Христа ми Тебе щиро дякуємо. Да буде так. Амінь.